Всім привіт! Сьогодні подивимося наш вулик під номером 8. Так, ну у нас сьогодні 20 вересня, 2 дня у нас були вітри, не дуже вдалося залізти до бджілок. Так, ну подивимося, що у нас тут маємо. Ми їх трошечки підкормили. О, тут бджілки у нас літають. Таке враження, як будто пішов медозбір. Так, дивимося сюди. Покажи, що тут у нас. Як бджілки сидять. Сильно бджіл я не скорочую. Оце на стількох рамочках вони і підуть зимувати. Ми їх, ну, обсижка непогана. Ми їх скорочуємо весною. Після першого обліту, коли бджілки обліталися, ми їх тоді скорочуємо по силі сім'ї. Тому що, ну, ми так робимо. У нас зими доволі теплі, то бджілка переходить на медові рамки непогано. Все, це ми забираємо, воно вже язиків, яких оттягнули. Так, дивимося, що у нас по меду. Так, ну бджіл достатньо. Для зимівки бджіл достатньо, рамочка вже має вагу. Витягнули воно такий язик. Так, чому язики тягнуть? Ну, тут все в меду, воно залили. Зараз глянемо наступну рамочку. Так, ставили полосочки. <laughs> Що у нас від полосок залишилося? Це все, що залишилось від полосок. Весною вже будемо прибирати то, що вони туди накидали на низ. Так, дивимося далі. Трішечки розплоду, ну меду піднесли, все. Так і залишаємо їх на зимівку. Рамка вже тяжка. Так, що ми їм робимо? Ставимо теплу заставну і їм тут до весни ми вже їх не турбуємо. Ці полосочки забираємо. Бджілка зараз доволі таки агресивна. О. Все.
До зими готово, бджілки є. Я спочатку, як приїхав, перед цим можете подивитися відео, думав, що сім'ю розбили. Таке в мене вже було, як слабенька сім'я, льотки пооткривав, ну, по неопитності. От, і слабі сім'ї порозбивали. І, виходить, приходжу на пасіку, льот іде, хорошо, бджілки літають в вулику. Думаю, о, як гарно. Заліз, а там уже ні меду, ні бджіл, нічого немає. Так, ну, в принципі, ми вже готові до зими. Бджілок протравили, кліща в цьому році не дуже багато у нас. От. Тому будемо дивитися, що у нас по весні. Так що всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. От, якщо у вас є якісь зауваження, прошу писати в коментарях. Напоминаю, ми, пасічники, тільки починаємо, вчимося. Тому відео у нас не повчальні, а такі, показуємо, як ми робимо. Тому, якщо ви щось можете підсказати, прошу, пишіть в коментарі. Все, всім пока.